Днями міський палац культури перетворився на справжній осередок енергії, музики та молодих талантів. На сцені виступив вокальний колектив музичного холу «Тріумф». Учасники колективу подарували глядачам купу незабутніх вражень.
Діти будуть ділитися своїми номерами, піснями, своєю творчістю, натхнені всі, всі заряджені, готові глядача веселити.
Яскраві виступи, харизма та професіоналізм молодих артистів не залишили байдужими нікого в залі. Публіка щиро аплодувала кожному номеру.
З нами сьогодні театр сучасного танцю «Спартанці», а також народний цирк «Юність». Вони нам допомагають, розбавляють, скажімо так, вокал, щоб глядачам було цікаво. Ми співпрацюємо з різними колективами, тому один одному допомагаємо.
Самі учасники зізнаються, перед виступом хвилювалися, але водночас мали велику надію зарядити глядачів своєю енергією та почути гучні оплески у відповідь.
Я очікую багато емоцій. Я очікую, що люди будуть дарувати нам величезні аплодисменти. Я дуже це хочу. Хочу, щоб підтримали також мою маму, яка керівник цього колективу.
Я очікую великих аплодисментів, що люди будуть раді і всім буде весело. Наш колектив веселий, дружний. У нас багато пісень, які мені також всі подобаються.
Я очікую, що ми будемо людям дарувати радість, що люди будуть нам дарувати радість. Керівник створює багато пісень, які можемо співати як і сольно, так і дуети, і тріо.
Цей виступ став не просто концертом, а справжнім свідченням того, що молодь міста талановита, натхненна і готова творити майбутнє української культури уже сьогодні. Попереду нові сцени, нові вершини та нові тріумфи, адже для молоді немає меж. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.